Виконуємо номер 23 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відстань від Києва до Бухареста 914 кілометрів, а до Варшави 794 кілометри. Зобрази відрізками ці відстані у масштабі 1 до 20 мільйонів. Масштаб 1 до 20 мільйонів означає, що одному сантиметру на карті відповідають 20 мільйонів сантиметрів на місцевості. Запишемо наш масштаб і подамо 20 мільйонів сантиметрів у кілометрах. В одному кілометрі 1000 метрів, а в одному метрі 100 сантиметрів. Це 5 нулів відокремлюємо 1, 2, 3, 4, 5. Маємо 200 кілометрів. Ну, а тепер уже можемо знайти відстань від Києва до Бухареста у масштабі. Для цього 914 поділимо на 200. Виконуємо ділення куточком. 914 ділимо на 200, беремо по 4. 200 множимо на 4, це буде 800. Виконуємо віднімання 4, 1, 1, в остачі 114. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, допишемо 0. 1140 ділимо на 200, беремо по 5. 5 множимо на 200, це буде 1000. Виконуємо віднімання в остачі 140, допишемо 0. 1400 ділимо на 200, беремо по 7. 7 множимо на 200, це буде 1400. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, отримали 4,57 сантиметрів відстань від Києва до Бухареста в масштабі. У масштабі. Ну, а тепер знайдемо відстань від Києва до Варшави.
Для цього 794 поділимо на 200. Беремо по 3, 200 множимо на 3 буде 600. Виконуємо віднімання в остачі 194. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо 0. 1940 ділимо на 200, беремо по 9. 200 множимо на 9 буде 1800. Виконуємо віднімання 0, 4, 1. В остачі 140 допишемо 0, 1400 ділимо на 200, беремо по 7. 7 множимо на 200, це буде 1400. Виконуємо віднімання в остачі 0, 3,97 см. Це відстань від Києва до Варшави у масштабі. Ну, а тепер зобразимо у вигляді відрізків. 4,6 десь наближено буде наш відрізок. 4,6. І другий відрізок буде 3,4 сантиметри. 4 сантиметри. Ну і позначимо. У нас тут 4,57 сантиметрів і 3,97 сантиметрів. Крапку не потрібно. Номер 23 із завдань для повторення розділу 2 виконано.